Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, знову заїхав на поле, щоб вам показати, що коли ви будете все якісно робити з осені, я маю на увазі оранка, я говорю про класичну технологію і про класичний захист кукурудзи. Якщо ви будете все робити вірно, да, ви, як кажуть, будете мати щось схоже, а може краще, але краще я ж не знаю, тут, напевне, нікуди. Бачите, яка коренева система кукурудзи, да? Ви будете мати класний врожай, принаймні шанси отримати його, так? Тому що там, як кажуть, опади не від вас залежать. Але від вас залежить чистота полів, колеги, у вас на полях. Якщо будете мати чисті поля від бур'яна, ви будете вже круті. Вам не треба будуть якісь мастери, ламастери, якісь там круті препарати, що я не знаю, за якісь чортові гроші, там, за 70, за 80 баксів, за 100 баксів захист кукурудзи. Колеги, захист кукурудзи — це отут ґрунтова десь в межах 25 доларів. Оце вам і вся любов. І вся любов на кукурудзі, зрозуміли? Ґрунтова, якісна підібрана схема, оранка з осені, закриття вологи і все. І кукурудза чиста. Не треба видумувати якісь післядії, там будуть ще щось, знаєте, після кукурудзи. Бо всі розповідають Лаудіс або ще якась біда. А ви ж розумієте, що все має свою ціну. Тобто має бути така система, щоб ви наступного року посіли будь-що, що ви захотіли. Тому що у нас зараз економічна сівозміна і все постійно міняється. І ви повинні тим самим бути готові до посіву будь-якої культури на будь-якому полі. Тому що у вас повинні використовуватись такі препарати, які можна після них сіяти соняшник, наприклад, наступного року, ріпак, буряк або ще щось. Ви повинні готові бути до посіву будь-якої культури. Так що запрошую до співпраці, тримайтесь, успіхів вам!